Друзі, привіт! У нас з'являється найдешевша машинка на чотирьох колесах на нашому майданчику. Півтори тисячі доларів, шістдесят тисяч гривень з торгом. Можна придбати отакий малотонажний фургончик. Це у нас Богдан, один і шість газ бензин, повністю фарбований. По салону, як бачите, нюансів багато, ржавенький. Але він їде. Є передні електросклопідіймачі. Загрузити можна трохи речей. Ну, справа в тому, що одною рукою не відкриєш, треба трошечки придавлювати. Ось дирочка в бампері бачимо. Коротше, хватає тут нюансів по кузовчині, але техніка бодра, їде непогано. Е, ще й з газом. Газ вписаний, до речі. Тож, дорогі друзі, навіть лінзована оптика в цьому автомобілі стоїть. І, якщо не помиляюсь, це ксенони. Е, Тож, дорогі друзі, найдешевший автомобіль, дешевше вон тільки квадроцикл ззаді стоїть. А так, півторушка баксів і автомобіль на чотирьох колесах у вас в кармані майже. Тож я вас запрошую на майданчик, приходьте. Різні автомобілі є, різний бюджет, за різні гроші, ну і, звичайно, що в різному технічному стані. Як варіант, будь ласка, такий є.